Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ехолот для риболовлі. Портативний ехолот допоможе рибалкам збільшити улов та сканувати водойми з берега або човна. Він ідеально підходить для використання на озерах, водосховищах та ставках у будь-яку пору року. Даний ехолот початкового рівня, але він надає достатньо функцій, щоб задоволити потреби досвідчених рибалок. Корпус зручно лежить в руці, а його яскравий дизайн з кольоровим дисплеєм надає йому стильний вигляд. З його допомогою можна легко виміряти глибину та температуру води, а також визначити тип дна та місцезнаходження риби. Пропонуємо до вашої уваги рибальські рукавички з ліхтариком. Даний багатофункціональний пристрій ідеально підходить для активного відпочинку та риболовлі. Він представляє собою зручну рукавичку з двома світлодіодами та регульованими липучками на зап'ясті. Завдяки подвійному світлодіоду рукавичка забезпечує яскраве світло та точкове освітлення у потрібному місці. Завдяки цьому аксесуару вам не потрібно додатково тримати ліхтарик у руці, що забезпечує зручність та свободу рухів. Пропонуємо до вашої уваги прилад для автоматичного підсікання вудочки. Даний пристрій значно спрощує процес риболовлі. Він виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, має високу міцність та стійкість до корозії. Після встановлення наживки достатньо натиснути на спусковий механізм, та автоматичний пристрій готовий до дії. Коли риба ковтає наживку, відбувається відскок і гачок її захоплює. Більше не потрібно постійно слідкувати за поплавком, просто закріпіть наживку та активуйте спусковий механізм, решту пристрій зробить за вас. Пропонуємо до вашої уваги стійку для вудочок. Стійка є компактним та функціональним рішенням для зберігання вашого рибальського спорядження. Незважаючи на свій невеличкий розмір, вона здатна вмістити до 10 вудочок або котушок. Зібрати та встановити її дуже просто за допомогою 4 гвинтів. Передбачено три способи установки: вертикальний настійний, горизонтальний настійний та стельовий. Стійка підходить для вудилищ з діаметром стрижня від 5 до 13 мм.
Пропонуємо до вашої уваги плоскогубці з нержавіючої сталі. Даний інструмент оснащений високоякісними рукоятками для зручного та комфортного захоплення. Плоскогубці стійкі до солоної води, що робить їх чудовим вибором для морської риболовлі. Вбудований інструмент для видалення гачків забезпечує легке вилучення гачків із риби. Це надійний та універсальний інструмент для будь-якої рибальської пригоди, який прослужить вам довгі роки.